Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за заходом сонця. Захід сонця – це дивовижне природне явище, яке відбувається в кінці кожного дня, коли сонце опускається за горизонт. Вечірні промінчики сонця, яке заходить, ледь теплі, вони не гарячі і не пікучі. Вдень сонечко багато працювало, воно зігрівало і освітлювало землю. Завдяки йому тварини і люди бачили навколишній світ. А тепер сонечку час відпочивати. Пригадайте, малята, в який час сонечко з'являється у віконце твоєї кімнати? Саме вранці та ввечері сонце стоїть низько над землею і дає мало тепла. А чому в полудень спекотно? Сонце не завжди гріє однаково. Вранці та ввечері сонце низько над землею і прохолодно, а у полудень воно піднімається високо і тому максимально тепле. Коли сонце опускається на захід, все навколо змінюється. Небо фарбується в чудові відтінки помаранчевого, рожевого і червоних кольорів. Хмаринки стають наче ватними кульками, які, здавалось, що можна торкнутися. Саме тоді природа дарує нам свою найкрасивішу картину. Кожного вечора захід сонця – це нова неповторна історія. Малята, що нового ви дізнались про сонечко? А як ви гадаєте, далеко чи близько від нас сонечко? Молодці, малята! До побачення! Дякую за увагу!